Люблю дім, ви всі круті.
Неймовірна атмосфера, дуже відкриті люди.
Дні в домі – це кольорова веселка, барвиста, з активностями, з роботою.
Я сьогодні змогла виспатись. Велике дякую.
В домі як вдома. Наповнюєшся, згадуєш, хто ти є, для того, щоб рухатись далі.
Все, що відбувається в домі, це не тільки сьогодні, це взагалі це дуже цінно і е, дуже натхненно.
Ну, мені подобається наша атмосфера.
Ми вам дуже дякуємо.
Я вдячна організаторам.
Для мене це як одне велике серце.
Мені цікаво, що буде далі.
Я хочу подякувати, що мене запросили, прийняли в цю нову родину.
Настільки цікаво спілкування.
Тому дякую за, за таку атмосферу.
Можливо, взагалі треба додати ще якийсь потенціал.
Раді вас бачити. Ми з вами пересікалися не на одному заході. Дякуємо, що дотичні зараз до нашої теми. Зовнішні зв'язки закладів освіти з громадськістю, з засобами масової інформації. Це куди корисніше і тісніше взаємодія відбувається, і результативніше.
Якщо буде взаємодія з тими ж самими СМІ, і це буде висвітлюватися, які досягнення дітей, це їх буде заохочувати.
Керівництво школи ніколи не допускає грубого спілкування з підлеглими та учнями, приниження, розповсюдження приватної інформації, нетактовності, критику тощо. Коментар. Наявний мобінг, булінг, всі можливі неприємні.
Поки що так.
Да.
Тому нам дуже потрібне право, знання про право.
Школа – це комфортне середовище для всіх, це майданчик для комунікацій, це безпечний освітній простір, який навчає дитину любити навчання. І це маленький світ, з якого учні підуть у велике життя.
В умовах війни ми би ще додали сюди індикатор про а, наявність е, ну, множинних інструментів для онлайн-освіти.
Отримали нові можливості від міжнародних різних організацій, всеукраїнських, волонтерством займаються, самоврядують, воркшопи. Сюди долучається, ну, як наша, наприклад, дитячо-молодіжна громадська організація, різні дитячі організації, співпрацюють з органами місцевого самоврядування і е, Органі... Ну, і працюють, в принципі, допомагають і волонтерять, і допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і дітям е, в нашій школі внутрішньо переміщених осіб, залучають їх до різних е, активностей.
Уточнення з приводу доступу до публічної інформації. Все, що стосується в школі, має залишатися в школі. Ми дуже уважно стежимо там за офіційним сайтом, за соцмережами, що і коли ми там публікуємо, не публікуємо, тому що safety measures, ну, всі мали би зрозуміти.
Дуже дякую. Дякую, Олександра. Скажи нам щось на, на побачення.
Скажу, да, скажу два слова. Я теж вражена, чесно кажучи, е, тим, наскільки за цей час, який вам е, виділили, ви змогли проаналізувати е, дуже серйозні глобальні проблеми. І дуже рада чути ще дуже багато своїх друзів, знайомих, колег, а також тих, хто долучиться і буде з нами далі працювати.
Сьогодні поговорити про те, яким чином, як зараз далі буде. Тобто це пов'язано з нашими з вами планами, що далі буде з темою освіти в сфері прав людини.